Говорячи про людське серце, ми говоримо у переносному сенсі, так само і говоримо про око, і про розум, і про душу. Христос каже в Матвія 6:21: «Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні ржа їх не нищить, де злодії не підкопуються, не крадуть, бо де скарб буде ваш, там і серце ваше». Псалом 7:10: «Мій щит у Бога, спасаючого правих серцем». 9:1. Буду дякувати тобі, Яхве, усім серцем своїм. Отже, ми, очищаючи своє серце через тіло, кров Ісуса Христа, очищаючи свою душу, ми робимо око і розум чистий. Таким чином працює уся наша душа разом на спасіння християн і на спасіння.